І так, дорогі друзі, четвертий день після висадки нашої редьки. Ось прийшов її трошки прополоть і подивитися, як вона всходить. Е, хочу показати вам максимально близько, максимально близько, яка вона. Бачите, наскільки вона чистенька, наскільки, ну тільки може десь там після дощу, може якісь, якась грязь на неї попала, але ж немає, немає взагалі ніякого такого п'ятна на ній, немає е, покусів о, шкідників. Тобто блоха її взагалі не чіпає, тому що ми її перед цим хорошо обробили. Якби, наприклад, ми б її не обробили, то вона б уже вся була б в якихось таких, знаєте, крапочках, покусана, вся така, ну, мала б вигляд, скажімо, такий некрасивий. І вже вона б, ну, до цієї стадії за ці чотири дня вона просто-напросто б уже <laughs> могла б, якби її не, ну, так от не вовремя е, обризкать, вона б взагалі могла б не вирости. Тому метод цей рекомендую і будемо дивитися далі, що з нею відбувається. А ось у нас тільки-тільки починає, тільки-тільки починає, ось виходить е, шпінат, який також в один день був покладений для, для пророщування, і, і в один день був е, висадений разом з нашою редькою. Тому шпінат він трошки довше сходить, але е, можете бути впевнені, що тля його також не буде атакувати. Шпінат він не настільки критичний, як сама редька, тому що тля його зразу не починає на нього нападати. А от блошка на редьку починає нападати прям, прям з перших днів її життя. Звісно, втрачать урожай, який такі ж, який коштує нашого часу, наших грошей, це не, неприємно. Тому, тому ділюся з вами таким, скажімо, лайфхаком, секретом для того, щоб ви могли отримувати тільки якісний урожай, щоб завжди красна редька і всі інші овочі вони могли радувати вас на вашому столі. Тож дякую за перегляд. Кому подобається даний спосіб пророщування редиса, ставте лайк. Кому не нравиться, дизлайк. Пишіть коментарі, діліться своїм опитом. Тож, до зустрічі!